Ну що, друзі, як і обіцяв, показую, як працює трактор із результом. І ефект дуже класний. Швидкість класна, производительність так само суперова. А ось вам красавчик. Саня, привіт! Саня працює, синочок відразу з ним збоку. Вчить нове покоління механізаторів, які далі буде продовжувати батькову справу. І це класно. Ось бачите різницю, де не пройшов результ і де пройшов результ. І ми бачимо такий гарний стан. Ми підрихлили, зробили невеличкий обробіток, просіяли падалицю. Воно, бачите, падалиця, яка в землі і яку ми спровокуємо. І саме головне, ми закриємо пори, капіляри, які не будуть вивітрювати. І волога збережеться. Да, це супер. Привіт!